Що там за риба? Покажись, хоча б покажись. Щучка десь така кілушечка. Зараз ріже. Зараз ріже, але це кілуха. Дуже побив ногу. Мабуть, все-таки щастя існує. Наноблюбік 0,11, тонюненький поводочок. Я хочу задати цим людям питання. Не п'ятитисячка, п'ятисоточка, есочка. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Опять якийсь прикол. Мало того, що не можу вичухатися, болію постійно. Пі-пі-пі-пі-пі, гопрошка виробилася. Я і так, і сяк, і перезагрузив, і переформатнув, але риболовлі бути. Візьму тоді ролик на свій канал. Наноблюбік, скіфівський рюкзачок і всім відомий славнозвісний слів. Андрюха сьогодні поїхав на балансіри на жерлиці, каже: Юрчик, слів відкритий, приїжджай, можеш ловити. Я не знаю, як воно сьогодні буде, але риболовлі бути, я не можу приїхати сюди, там, умовно, там не дуже близько, там, де я мешкаю, і зрізатись, поїхати додому. Але великий плюс того, що тут водичка відкрита. Маю надію, що я половлю. А як воно буде, побачите в цьому невеличкому коротенькому ролику. Так, що тут, що тут, що тут? Тут порядочок, чи що там? Підмерзло чуть-чуть? А ні, не підмерзло. Головне, щоб я звідсіля не з'їхав. Наноблюбік, наноджиг, така уже тема, яка, в принципі, і не нова, і при цьому... Так, як воно тут так накручується, це інколи просто я не можу розуму прикласти і зрозуміти. Тонесенька ниточка, ареночка 0,2, тонесенький 0,12 флюрокарбон і мармишечка Вікінг, якщо я не помиляюсь, 0,6 грамів. Ціль, ну, дуже б хотілося б якусь білу рибу, але думаю, і скоріше за все, у нас буде окунчик. Славнозвісні такі місця, їх, мабуть, тільки лінивий не знає, бо проблема десь нормально виїхати, знайти відкриту воду, а на сліві нас трошечки, до речі, вище ставок озеро, і воно повністю Замерзло. Люди жерлиці виставили, люди собі ловлять скриги на мормишку, а в нас такий спортивний мормишинг. Обробив шнур дитячою олійкою, про всяк випадок, начебто сьогодні така -1, +1 погодка, ну, можна миритися. Знову якісь ці колапси з цими камерами. Вже ж починаю злитися, чесно, починаю злитися, бо приїхав знімати. А, покажу вам цю мармулечку. Це просто топчик-горобчик. Погляньте на цю лялечку, на цю малесеньку мармишечку, на це все. Малесенька пасивна приманочка і якось воно, мої хороші, так. Але бачите, великий привілей того, що тут то все діло розмерзлось. І маю надію, що хтось прискорить наше серце биття. Ага. Поки що гіляче на дні. Окуня тут багато, тут білої риби багато, тут і щучка попадається. Тут прикольне ще це місце тим, що сюди підходить і судачок з річки Гуйва. Таке воно, бачите, не хоче. Попробуємо, туди підемо, туди підемо, можливо, до речі, рукавички взяв, але вони в кишенях лежать. Але все рівно так уже засумував за мормишкою, за таким класичним спінінгом, бо то свята трошки вибили. До речі, вітаю всіх уже з прийдешнім 26-м роком. Всім миру, злагоди, добра, якнайшвидшої нашої перемоги, щоб вже закінчилась війна, бо... Оп, ну це був би не Вознюк, щоб він тут не зробив ракамакафо. Так, підемо зараз трошечки туди далі станемо. Головне звідсіля не впасти, тим паче з моїм щастям і з моєю вдачею я можу це зробити легесенько. Так, тут місць прям не дуже багато, щоб покидати, але та вся сторона, звороточка, обраточка, вона там, я думаю, що така шуга, можливо, корка. Ні, там, ну, відкрито. Просто що така якась як плівка на воді, можливо, не знаю, ну, але не суть. Головне, що там відкрито. І я думаю, що можна буде там миритися, скажімо так. Поки що перший закид, рибки немає, але це зима. Я думаю, що в будь-якому випадку, ну, принаймні декілька окунчиків ми маємо піймати. Ага. Пакетик ми вже піймали, це непогано. Залишилось Піймати рибку. Думаю, що піймаємо там з потоку станем, там начебто зачепи були, якщо я не помиляюсь, камінці такі. Став з такого високого берега, там уже йде закраєць льоду. Але, ну, як буде, то буде. Треба зараз туди пройтися, провірити, як воно, що воно. Досить дивно, якщо чесно, мормишечка 0,5. Мацьопа приманочка така, там умовно 0,33 дюйма. Малесенька така сопелька, скажімо так. І тонесенький дуже повідець. Все таке прям, ну, умовно створене для того, щоб ловити. Але поки що бачу, що якось воно так. Ладно, там, ну, біла риба така якась щось ексклюзивне, якийсь там підляч, плітка, там, не знаю, карась. А окунь поставив такого кастомного малесенького джавіка 0,5, 0,33. Такі геть-геть-геть. Те, що лікар прописав. Зараз спробую на нього. Вітерець піднімається, така погодка, вона типу плюс, типу мінус. Ну, я так помічаю, хоч нитка оброблена, але не обмерзає. Можливо, десь 0 або плюс 1. Бо так, стріхи з трошечки скапувало сьогодні. Я так подивився, думаю, може це поїхати кудись на мормишечку, на НАНО-ДЖИГ. І згадав про це місце. На жаль, ні, але ми не опускаємо руки. Зараз підемо далі. Я зараз пробіжусь сюди до річки, можливо, річка вскрита. Навряд чи, навряд чи, але полетіли далі. Поки що такий експрес-підсумок, бо ну, риболовля, в принципі, сьогодні мала наратив такої короткої риболовлі. Тут прикольне місце, тут така браточка, але вона з-під льоду, а там льоду немає. Річка замерзла, я впевнений, що вона замерзла там і далі. Але все рівно хотів вискочити, попробувати, перепровірити, бо воно ж, як правило, ви ж знаєте, спонтанні отакі виїзди, вони приносять інколи непоганий результат. Поки що вони принесли <laughs> результат камери, яка не працює, не запустилася адекватно. Тож, якось так. Але зима, сніжок під ногами, то все діло хрустить. Краса, краса, краса. А, там от річка йде. Давно вже тут не був. Роки зо два, мабуть, я не був, але бачите, небагато що помінялось. Так, доходимо до точки, там продовжуємо риболовлю. О, тут качки трошечки наробили чудеса на віражах. Але я думаю, що рибка, якщо тут повинна стояти, то вона повинна стояти саме ось з цієї звороточки. Але так як тут відкрито, і Ну, зробимо декілька закидів. Можливо, тут буде окунідзе. Може й буде, може ні. Спробую. А, і там он відкрито. Там, до речі, така коряшка симпатична. Може, там буде якийсь окунчик, але пройдусь. Потім на слів можна буде повернутися, але тут хороше дуже місце. Ні, але не бачу резону не пройтися далі. Треба спробувати. Зараз, може, тут прокидаю. Та, можливо, відкрито. Бачите, тут такі місцинки, що, в принципі, окунь повинний стояти. Я думаю, що він повинен стояти. А буде, не буде. Якщо ми зробимо декілька закидів, то це тільки нам на руку. Прикольненька така річечка маленька іде собі. Потопали далі. Бобрики також тут, я бачу, трошечки роблять свої справи, бо свіжих поточених гілок вистачає. Так, всі обраточки закриті. Як правило, якщо відкрита вода, це йде по центру річки. Рибка тут може стояти, може не стояти, бо все ж таки комфортніше не, я так думаю, що буде більше на обраточках. Так, тут поки що гілки. Так, зараз що ми робимо з вами? Я зараз хочу перейти на той поворот і повернутися на обраточку на сліві. Поки що, ну, це було очікувано, в принципі. Я, знову ж таки, повторюсь, не можу сказати, що, знаючи місце, маючи гарні приманки, снасті, ну, слухайте, наноблюбік, мормишечка, лялечка. Але бачите, як воно. Природа, зима, мороз є мороз. Ні-ні-ні, тут повністю все замерзло і там замерзло. Тож ми з вами повертаємось на слів, пропрацюємо трошечки там обраточку, звороточку. І таку зробимо коротеньку експрес-риболовлю підсумок. Бачите, як воно інколи буває, ти вмієш, знаєш, практикуєш, але не завжди так виходить. Тож якось так, а підемо по нашим слідам. Так як ми йшли, це саме буде найліпший варіант. І вже включимося там. Доліз я до цього мега крутого місцяка і нічого не змінюю. Наглухо прив'язана мормишечка від Viking. До речі, покажу, як цей блістер виглядає. Я їх міксанув. Ось так зробив. Те, що потрібно. І Гарний гачок. Не здивуюся, якщо тут японський гачок. Пройшлись там по річці, дуже мало відкритих місць. Є де походити, є де погуляти, але, на жаль, дуже прикольні місця. Так званий слів – це така мека спінінгістів, мармо, мікро. Та й з жигом тут можна було б походити, там умовно 3-5, повпиратися в 3 дюйма в щучку в судачка. І риба ж тут є. Чому вона наразі не бере, чи не стали на неї, чи пасивна дуже, чи, можливо, треба було щось інше, але зима мормишка – це класика, це такий наратив того, що в будь-якому випадку своїх 3, 5, 7, 10 окунчиків ти повинен, в принципі, піймати по логіці речей. Тому коли сьогодні планував виїзд на риболовлю, думаю, ні-ні-ні, мормишечка, мормишечка, нано. Все, я сьогодні відпрацюю так. О, там досить глибше. Ще мормишка не впала. Оп-оп-оп-оп-оп, оце. Да, там метра зо два, а то й може зо три. Може там в цьому приямку буде і окунь стояти. Перейшли трошечки сюди, зараз я підправлю приманочку. Навіть зараз ми зробимо ось таку маніпуляцію, трошечки її зменшимо. Оп, ось так то все діло буде виглядати. А ми далі продовжуємо кого-небудь піймати. Ну, тут глибина, тут дуже класна ямка. Щоб я був би рибою, то я б, якщо чесно, виключно тут би стояв би. О, риба, а що це? І щось хороше начебто. Що там? Що там? Риба. Що там за риба? Що там за риба? Що там за риба? Покажись, хоча б покажись. Покажись, будь ласка, хто там? Ну це просто капот. Оце воно, оце воно, оце за цим я приїхав на ножик. Якщо ж це буде ще й біла риба, це буде взагалі топ. Це буде взагалі топ. Не можу зрозуміти, що за риба, чесно. Дуже погано видно. А, щука така десь кілуха. Десь кілуха. Щука кілуха. Щучка десь така кілушечка. Зараз ріже. Зараз ріже, але це кілуха. Це кілуха.
Як тебе взяти? Як тебе, мацьопа, взяти? Кілушечка. А! А! Дуже побив ногу. А! Кілуха, щука, кілуха. На питання, що може наноджиг, на питання, що може мікроджиг, погляньте, де гачок. Ну, це 900, 900, можливо, навіть кіло 100 пузата, ікряна, хороша кілуха. Ну, мабуть, все-таки щастя існує. Наноблюбік 0,11, тонюненький поводочок, 0,2 ниточка, приманочка і вікінг мормишечка. Погляньте сюди, погляньте сюди. Вартує уваги наноджиг? Я рахую, вартує. Друзі, коли я чую наративи того, наноджиг — це дрібна риба, наноджиг — це не цікаво, наноджиг — це там скучно, сумно, нерибно. Я хочу задати цим людям питання. А ви пробували ловити на наноджиг? Ось ця красунечка, єдиний нюанс. Хотів відпустити цю щуку, втиканув, камера була виключена, відпустив, вона собі поплила, не зняв, підзйоми додам. Але, ну, вагів не було. Я думаю, що там далеко за кілограм, далеко за кілограм, можливо, навіть кіло 200. Блюбік до 1,5, мормишечка, вікінг 0,5, якщо я не помиляюсь, за самісінький-самісінький край пащі. Скільки проходили? Чухай ногу, кушай борщ, як колись Ігорьок Ангеловський казав. Прийшов сюди, чутка покльовка, підсічка, і риба в наших руках. Руки ще трусяться, ще Віталь, Вітальчик Граковенко, тобі привіт, Віталь сенсей. Позвонив, каже: Юрчик, треба ще катушку на то здати. Трошечки ще половим і буду зрізатися, бо і основної камери немає, були б гарні кадри. Але почуйте мене, будь ласка, зараз. Ось така одна риба на наноджиг — це в мільярд раз, ну, приємніше ось таких пістонів окунчиків, чи ось таких. Тому експериментуйте, пробуйте. Я ще трошечки порибалю, але ця риба вже зробила мені настрій, ця риба вже зробила, ну, буду банальний контент. Тож скоро на моєму каналі ви побачите це відео. Тож не забувайте підписуватись, ставити свої вподобайки. Але ось так то все діло виглядає. Ось так. Мармулечка, до речі, де вона там ця мацьопа мала?
Ні гачок не розігнувся, і флюр не зрізала, хоча за краєць пащі вона клюнула. Ось так це все виглядає. Супер. Якось так. Який же ж ця щука дала мені бій? Який же ж ця щука зробила крутецький, без перебільшення, контент. Bluebird Nano. Не п'ятитисячка, п'ятисоточка есочка. Нано Блюбік. Ну, просто ви погляньте на цю, що кілуха, там за кілуха бачить в такій приманці. Може, я щось в цьому житті не розумію. Підскажіть ви мені, будь ласка. Але дуже-дуже-дуже класний вона видала бій. Покльовка. Єдиний нюанс, коли доставав щуку, з'їхав по цій джинджі-мінджі і вдарився дуже коліном боляче. Окуня немає, ну і Господь з ним. Хотілося дуже білу. В принципі, чесно кажучи, я сюди за біляком і приїхав. Я думав, що якісь підлящики, карасика тут багато. Думав, може, щось таке половлю. Але. Прикольно, і вліво, вправо, все зав'язав. Зав'язав, як діти в школу. На питання, що може наноджиг, що може ультралайт, мормишка. Я думаю, що ви тільки що на своє питання отримали, ну, таку же відповідь аргументовану, не блогерський наратив. Все супер, все клас, все беріть, все купляйте. А я буду, ну, умовно, лопатою гребти гроші. Можу позичити лопату, погребіть, будь ласка, поїсте, попаліть солярку, побийте машину. Зараз така якась статистика. Ну так, це перша риболовля, по суті, в цьому році. Я не виїздив, бо і хвороба трошки дається в знаки, але так сьогодні вже, ну, набагато краще. Ну, принаймні немає температури. Вже великий привілей. Ось вам і вся історія. Ось вам і нано. Ну що така щука в п'явочці такої могла побачити? Їжу, о, не знаю, десерт, ще якісь моменти, але і покльовочка така була виключно чпунць сюди. А я щось подумав, що біляк якийсь, може коропчик, може дикий сазанчик, може... О, да, до речі, мармулечка на 0,2 ареночки непогано ще летить. Я згадав свій такий невеликий шлях по мікроджигу, наноджигу, і коли зароджувалась мормишка, ми зараз говоримо про спінінг, наноджиг, там мікруха така до 1 граму.
Дуже багато хто, так знаєте, скептично відносився. А там мікруха, нано, ви таки до мишей дограєтесь, скажімо так, щоб не казати так, як в цьому анекдоті. Я погоджуюсь з людьми, які кажуть, що нано-мікро це... Ну, недаром є така термінологія така, пардон, нанодроч, наноджиг. Ну, наноджиг це не завжди мала риба. Ну, ось тільки що ви бачили приклад, наглядний приклад того, що, ну, кілушка на паличку до 1,5 грама, 0,2 нитка, 0,11 флюр. Мармулічка така, що в кого поганий зір, то потрібно... А, відірвав її, капець. А як це так? А як це так? А як це так? Відірвав, закинув, відірвав мармишечку. Ой-ой-ой-ой. А, логічно, тут ця щучка трошки покоцала. І все. <laughs> Зараз буду перев'язуватися, але все рівно наноджиг це дуже-дуже, друзі, круто. Що ми зараз поставимо? А ми зараз поставимо ось такий монтаж. Зараз я вам його покажу детально. І вже будемо грати на ньому. Декоївський гачок і 0,5 грамів безпосередньо а-ля улю. Ласенький монтажик. Також на глуху прив'яжемо. Не без втрат, це логічно, але маю надію, що щось ми ще сьогодні цапнем. Хотілося окуня, ногу дуже, дуже ногу забив, вдарив. Там такі гілячі, а як не піднімати? Я б її в житті б не підняв би на бланку і на такій тендітної, дуже делікатної снасті. А ось уже спуститися там і підняти, умовно кажучи, це вже геть інше. Чому сьогодні пріоритет фіолетових кольорів, червоних кольорів, ось такого плану кольорів? Ну, логічно. Мотиль. Зараз у риби основна їжа, одна з основних їж – це мотиль. Тому і так. Так, підкрутим фрикційний гальм. А вже, в принципі, до речі, що в нас на годиннику? Без 15 три. А ну ще там годинка, може півгодинки в нас є. Побачу, може доб'ю її, а може трошечки раніше зріжуся, щоб переїхати місто без пробок, бо як не крути, бідні українці, а машин стільки, що нема де припаркуватися інколи. Зараз тут трошечки ще станем, да й будем, я думаю, вже зрізатися додому, бо і день короткий, і виїхав, як то кажуть, в свинячий голос. Оп.
Тут також така, як друга дамба, її укріплювали, і камінці, і все, але водичка тут не до кінця замерзає. Були морози, такі стояли морози вплоть до 20 градусів, таке, що зранку ледве-ледве міг завести свою жужуку. Але вроді би все норм. Той, хто шукає, той завжди знаходить. Якщо ти там невеликий там умовно фанат риболовлі з криги, хоча будуть відоси з криги, я впевнений, то ти можеш ось так виїздити, принаймні намагатися ловити, і я думаю, що піймаєш. Так, на цій, мабуть, ноті зараз ми підведемо з вами підсумок. Приманочку поправимо. Так, оцю подавай, ну оп. Ось якось так. Друзі, ось такий чудовий комплект. Наноджиг, блюберд, мормишки, приманки. Ну, one shot, one hit, як то кажуть. Одна гарненька щучка. І така, причому я хочу сказати, що яка дійсно вартує уваги. Чому не піймався окунь, не знаю. Дуже хотілося половити білу. Її тут в достатній кількості, і ми тут ловили підлящі, карасик. Тому і вибір ще з дому впав на мікроджиг, на наноджиг, такий ортодоксальна мормишечка. І далі, далі по списку. Задоволений цією рибою, дуже задоволений. Чому більш нічого не піймав, така, знаєте, одна зальотна, як то кажуть, лоховський фарт. Також не можу вам сказати нічого определенного, але блювік, нано, кілуха, а то може навіть кіло 200, кіло 100 гарненька, ну кілуха там мільярд відсотків. Справилась, і флюр справився, і мормишки від вікінга справились. Ну, така вона риболовля. Інколи так буває. Плануєш, вибираєшся, ходиш, а якось воно так. Тож, друзі, ви були на моєму каналі, ставте вподобайки, не забувайте про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. А я зараз п'ю кавуську, прогріваю свою жужуку і летимо додому. Всім гарних новорічних днів, святкових, можливо, у когось відпустка. Не забувайте про ЗСУ, не забувайте про українську армію. Завдяки їм ми можемо тако виїхати, половити, просто погуляти з дітьми. Це дуже важливо, друзі. Обійняв, підняв. До побачення.